Так, дане відео я записую спеціально для ютубчика. От, е, виступають дві дуже серйозні команди. Обидві команди я дуже добре знаю. М-м, зокрема, ну, тренера команди Сомбра е, Олександра Шимківа. От, з ним, е, звісно, в більшості тренувальних процесах приймаю участь. От, е, і з Сусервом два, звідки я починав практично в лізі виступати. От, тому також з хлопцями досі підтримую е, хороші стосунки, ходжу до них на тренування, так би мовити, трішечки їм показую скіла. От, тому тому е, історія наступна. Дуже цікаво зараз буде подивитися мені цей матч. Зараз, як видно на табло, вже п'ята хвилина, рахунок два нуль. Я так розумію, що просто трансляція обірвана почалась. От, мені особисто дуже цікаво подивитися цей матч в тактичному плані, хто як що робив і хто як себе реалізував. От, е, обов'язково е, залишайте свій е, like під відео, поширюйтесь своїм колегам. От, будемо розбирати дрібнесенькі, якісь класні футзальні моменти, чисто що на мою суб'єктивну, такого, знаєте, аматорського футзаліста, який також активно приймає участь, хоче розвиватися, будемо розбирати деякі моменти, які кидатимуться в очі, і це все діло буде на от Ютубі. От, тому пишіть свої відгуки стосовно мого, так би мовити, аналізу. Все, я тоді починаю, давайте дивитися. Так.
Позаду Олег Садов.
Я впевнений, що буде дуже і дуже цікаво.
Пригадує його прикрі помилки.
Так, ну рахунок два нуль, наскільки я розумію, дуже цікаво.
Атакує Олег Пилипчак. Бере на себе ініціативу.
Насправді, я попередньо знаю вже результат.
Григорчук. Чітко зіграв у цьому епізоді Біловол.
От, тут буде дуже багато боротьби, буде дуже такої, знаєте, заруби саме за м'яч.
Праворуч Крушельницький. Талановитий гравець. Вступає у відбір.
Тобто кожен індивідуально не захоче тут поступатися.
Олег Пилипчак, який з появою Тараса Лобаля віддає саме останню капітанську пов'язку.
Е, я впевнений, що ну, тут буде дуже багато характеру в цьому матчі, бо ну, хлопці, як Софтсерва два фіолетова форма, як і Сомбра червона форма, чорна форма, вони обидві команди зараз вверху турнірної таблички першої ліги.
Сьогодні не може
Тобто там прям, ну, вони борються в потенційний вихід з цього. Ну, насправді перша, друга команда виходить. Я б дуже хотів, щоб саме цих два колектива вийшло. Ну, якби цікавіше в мастері було б між собою грати, звісно. От. Але, але... Ну, це таке більше протистояння дійсно, хто буде зазіхати на чемпіонство, тому цей матч неодмінно буде дуже цікавий.
станом на зараз якимось нібицькими як і Крушельницький.
Тут дуже класна комбінація, по бровці вийшла, тут Віталік п'яточкою пробував віддавати, але не до кінця, не встигав, не встигав.
Платонов п'ятою забити не вдасться, оскільки Кінах вийшов із воріт. Питаємо швидше за все.
Передача на Остапа Романіва.
Так, ну, е- така історично трішечки, бачите, високо пішли пресингувати. Е, Серво два не був готовий до такої ситуації. Тут е, об'єктивна помилка, зразу, що мені не подобається, це те, що е, Остап Романів, от, якщо дивитися, він отут стоїть, тобто в ідеалі стояти має лінія. От, якщо хочуть з пресингу виходити, от, обидва гравці, Юрій вже біля воріт, тобто він має приймати тут і в півпозиції бути Романів розвернутий в цю сторону, і приймати м'яч, і, і вкидати в другу зону. Тобто розвернувся сюди корпусом, сюди пішла передачка, і тут, ну, Костя має просто брати і або вбігати, або відкривати зону на передачу на стовба. От, ну тут дуже непідготовлено в цьому плані вихід з оборони і як наслідок втрата м'яча. Ну, думаю, закономірно для Сомбри реалізований цей пресинг.
Передача на Остапа Романіва.
Здобули м'яч.
Хороший початок зустрічі, до речі, у виконанні останнього.
От.
Зараз Халупа гує Голубів.
Непоганий відбір м'яча. Так, от непогано, непогано. Бачите, зараз високо не пресингують Сомбру, в принципі, на свої зустрічають, чекають, поки підійдуть.
Останнього фінтує захист свого колективу. Так, можливо, не стрімка швидкість останнього, але він дуже добре розуміє
От, і цей. Дивимося уважно, як роблять забігання. Тобто тут обидва
цей вид спорту.
відкривають зону на стовба.
Халупа ось попросингує Голубєва.
Голубів зразу віддає передачку, правильно робить і біжить.
Зараз одразу повертається назад.
Тут без проблем Юрчук тут просто...
Гол! Юрчук! Голубєва. Зараз одразу
Ну, тут помилка від Кості, надто велика відстань, я не знаю, тут на прийомі м'яча, а, а він просто підсів.
повертається, розуміє цей вид спорту.
Просто Костя підсів після цього прийому м'яча.
Халупа ось попросингує Голубєва.
Тут класно він качнув, розвернувся. От, і тут от приймає м'яч, а Костя, ну, трішки не, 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 неправильно позиційною цей.
Зараз
Ну, хоча він десь думав, що підстрахують його тіммейти.
одразу
От, хоча трішки завелика відстань, так пробиває, ну, гарно пробив.
повертається назад. Гол! Юрчук! Середньої відстані Остап забиває два один.
Так, знову, знову, подивіться на реалізацію, тобто отримали м'яч, зразу високо знов Сомбра йде, тут же в півпозиції, в принципі, стоїть, і...
Юрчук. На Халупу.
але все одно, тобто корпусом більше плече, спиною стоїть. Ну, це, це важко, тобто тут просто не дивлячись куди, куди-небудь в боротьбу, досить важко, досить важко такі, ну, моменти якось, ну, насправді, ну, ти маєш чіплятись, боротися.
Романів. Вперед. Там Шевчук руку на нього Юрчук зробив, але арбітри оце бачили.
Десь, де, де, десь хотілося б бачити все-таки більш тактичної ідеї.
Вертикальна передача Голубів. Цікавого
Подивіться, як класно атаку починає Сомбра в цьому плані. Тобто тут зразу йде рух в діагональ, досить низько сидить Серво два, їх просто розтягують з одного краю, і просто величезна зона тут під передачу відкривається.
команди грають у атакування. Зал. Ніхто не відсиджує бійців в обороні. Є перспективні хлопці на вістрі атаки,
І, і зразу під одне забігання.
як і інших, зокрема, зараз серед таких інформації за Юрчука б'є
Ну, в атаці видно. Ой-ой-ой, ну тут помилка. Дуже, дуже така, знаєте, помилка.
персонально. Лаба
Е, ну, якось розхлябано трішки хлопці з Серво два стоять. Е, ну, тут Ігор десь оцю позицію мав займати.
Виконує не надто якісну передачу.
Так, знову, знову помилка, ну...
Вихід в один. Голубєв забити слід. Удар! Гол два два! Скористалася помилкою Голубєв.
Ну, ну, тобто, на вводі м'яча. На вводі м'яча, тобто,
Олег Саб. Ліворуч на Костянтина Петрика.
дали вкрай.
Дуже неквапливо йде вперед.
Тут, е, ну, опцій передачі, я так розумію, ну, не було. Тут Юрчук просто чекає, чекає, нікуди не йде, він просто в нього б'є цей м'яч і два в один робить.
Виконує не надто якісну передачу. Вихід в один.
Після вводу свого м'яча це, це десь хлопці, мабуть, не налаштувалися до кінця на гру.
Голубєв забити слід. Удар! Гол два два! Скористалася помилкою суперника підопічні Олександра Шимкова і знову ж таки повертають все з чистого листа.
Не розумію, як п'ять, за п'ять хвилин вони встигли два забити, і наскільки сісти, і наскільки завелися хлопці з Сомбри, що буквально <laughs> зрівняли рахунок за, за інакших п'ять хвилин.
За стартові десять хвилин команди обмінялися двічі голами. два нуль лідирували фіалки і два один на боці Сомбри. Сьогодні, до речі, перший півфінал чемпіонату Європи.
Ну, гарно, мені таке подобається. Подобається.
Іспанія зіграє з збірною Франції, а завтра Нідерланди проти Англії.
Такий активний футбол, багато голів, це цікаво дивитись.
Халупа. Його постріл. Чітко грає Юрчук.
Ой-ой-ой, небезпечно, досить жорстко хлопці йдуть.
Остап. Назар Юрчук на правому фланзі. Пригадує, як Сомбра грала з Ідіо.
Так, ну тут Ігору варто активніше пресингувати, коли в нього не було тут е, опцій передачі.
Хлопці
Тобто, от всі в лінію стоять, тут і просто треба підказати Ігору, щоб він підійшов і, ну, і, і активніше зустрічав.
розмову. Пригадує, як Сомбра грала із Ідіо.
Дуже, дуже на рівних ногах Ісосерф виглядає.
Сабат нам готуватиме атаку флангу.
Давайте розберемо цю ситуацію. Дивіться, тут іде забігання. От, тобто варто було би просто позиційно стати, зайняти свої позиції. Тобто, як я це бачу. Тобто, один гравець стає тут, другий стає тут, перекриває цю передачу, і все, і позиційно захищається. Тобто, це вбігання, воно зразу закрите, і, і, і дальню позицію контролює Ігор. І, і воно якось, знаєте, не то, не то, тому що тут дуже далеко, і це просто пряма передача проходить і зразу ударом.
Голубів. Юрчук по центру! Той, що Назар теж би хотів забити, але не вдається.
Програють позиційно. Позиційно програють.
Борищак.
Той один-два кроки, він дуже, дуже багато насправді це.
П'ятою. Голубів. Голубів не забиває Олег Сабат.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дива у воротах демонструє.
Так, ну дивимося наступний кутовий.
Пробивати його гріха подати.
Як хлопці стануть.
Який буде сейв Олега Сабата. Першого матчу Сомбра вийшла вперед.
М-м, дуже далеко Юрій тут стоїть, тут можна ближче.
Передачу.
Е, і знову буде удар по воротах.
Юрчук пробиває стійка, який епізод.
І знову буде удар по воротах. Скільки кутових треба подати, е, щоб цей...
Вперед.
Ну, дивіться, які тут, ну, він пробив з оцієї позиції. От, тобто тут там на, навіть об'єктивно, якби швидше забігання пішло, тут по передачі навіть в цій зоні можна було би пробити.
Передачу.
Тобто, ну, хлопці щось позиційно трішечки неправильно стоять.
Юрчук пробиває стійка, який епізод. Зараз потрібно, як на мене, Володимир Лабів взяти тайм-аут.
Варто такі дрібні помилки все ж таки
Перемоги підопічні Олександра Шимківа.
розібрати. Я думаю, хлопці подивляться цей огляд і, ну,
Голубєв на правому фланзі отримав передачу. Халупа пресингує суперника Романів.
Або заклюю, або заклюють мене, або...
Полетів на Юрчука Петрик.
<laughs>
Арбітри віддають м'яч саме фіалкам. Ну і зараз Назар Юрчук, ось говорили ми про те, що зараз такі речі.
О, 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 емоції пішли, емоції пішли.
Зараз Голубів та Романів розіграє.
Трошечки емоцій хлопці показали, добре, що без ніякого такого, знаєте, агресії, все ж таки поговорили, заспокоїлись, посадили.
Зараз Ігор Козріз може вилучити, як на мене, одного із братів Юрчуків.
От. Ну, характер, характер, ніхто не хоче поступатись.
Голубів у протоколі перед собою жовту картку. Ну це був Юрчук. Остап Крушельницький пробиває і забиває, хоча тут на добиванні були партнери Григорчука.
Ой, непоганий, непоганий вихід, можна забивати. Ой-ой-ой-ой-ой. Не дала, не дала так легко цей.
Швидою на Платонова, та й не повірив у те, що Тарас
Ой-ой-ой, ну ці води, ну я не розумію, ну хлопці, ну куди, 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 куди всі розб...
Фактично Олексія Григорчука.
розбіжались? Тут передача йде просто в боротьбу зразу, ну не, немає під, підготовленого виходу з оборони.
Швидою на Платонова, та й не повірив у те, що Тарас Голда може помилитися і підсумували. Останнього там без фолу. Григорчук, Пилипчак кладе Григорчука на землю.
Ой-ой, завалили слона кабана нашого.
Арбітри дали можливість боротися.
Ой-ой-ой, дають грати.
Пас у центр. Що це не був фол в атаці.
Ой-ой-ой, ну тут... Зачепив, ой-ой-ой.
Крушельницький! Ну, перед тим. Ігор Вапенник.
Ну це жовта картка, об'єктивно.
Саме цей хлопчина.
Ну, мабуть, це багато штовханини, до речі, бачимо, зберігають ніби м'яч, але відбирають.
Не на от Ігор Вапенник, ось так виглядали. Б'є у ногу Вапенник суперника, і це фол.
А де тут був фол? Тут, ну, там перед тим не свиснув, а тут свистить.
Після чого Юрчук.
Крушельницький другий раз, я так зрозумів, пробив по воротах, йому другий раз не дали жовтої.
Іван Вишеневський двоє Остапа Юрчука.
Це вже дві жовті мали бути.
Для цього здається на гол Сірник.
Хоч там фолу не було, але, ну, варто теж десь хлопці дуже на емоціях трішки заспокоювати, знаєте, щоб, ну...
На зустрічі з фолами сьогодні дружина на табло два два по результату.
От, правда, ну, як на мене, коли тут фолу не було, <laughs> він все, все ж таки під'юджує одну команду грати більш агресивніше.
Назар Юрчук вирішив виконати передачу. Вапенник захищається.
Ой-ой-ой, як же ж він класно качнув, який же ж удар!
Удар Марищак! Гол!
Браво!
Андрій Володь Сомбру вперед і забиває четвертий м'яч для себе у цьому чемпіонаті. О!
Андрію, хто ти є? Дуже класно розіграли.
На табло два два по результату.
Дуже класно він його прибрав.
Назар Юрчук вирішив виконати передачу. Вапенник захищається. Удар Марищак!
Класно пробив зразу з другого дотика, без,
Гол! Андрій Володь Сомбру вперед і забиває четвертий м'яч для себе у цьому чемпіонаті.
без перетягування.
Олег Сап візьме у тому матчі участь.
Молодець. Відповідно, це втрата для Софтсерву А два.
Халупа! М'яч у грі. Халупа!
Ой-ой-ой, просто влетів халупо.
Багато. Арбітри дають свисток. Халупа!
Просто влетів з двох ніг.
Участь.
Я не знаю, ну це насправді
Халупа! М'яч у грі.
<laughs> навіть не близько, дуже травматично. Я не знаю, в чому сенс е, утримувати, ну, робити такий фол. Ну, по-перше, можна було е, Юрія відправити в лікарню. От, ну, все ж таки аматорський турнір, і мені здається, можна трошки легше грати. От, ну, звісно, що десь не хочеться поступатися. От, пацани на характері, пацани на, на Ну, на моралі хочуть показати, що вони здатні, от, але тут дуже травмонебезпечно було і дуже боляче.
Халупа! Підходить до Остапа Юрчука і той отримує китайське попередження.
Тобто, ну, я не знаю, як Юрію після такого падіння продовжувати грати, десь все ж таки несправедливість, а <laughs> юрчаки тих жовтих вже поназбирують.
Ну і ось Остап Юрчук, Назар Юрчук.
Гравець з моєї команди, він от тренує Сомбру. Багато виступав в київських чемпіонатах. От. Ну, він такий з, з розумінням, з поняттям, має сертифікації тренера, дуже любить футзал, дуже самовіддано займається і розвиває футзал тепер, зараз у Львові. От, дуже шарючий мужик і величезна йому повага, бо він це з власної ініціативи. Тобто от зараз тренує Сомбру, і я паралельно, ну, оскільки в моєї команди <laughs> немає тренувань, то я хоч кудись ходжу.
Передача на Юрія Халупу. Той б'є нового супернику.
Ну це, це знову, ну просто подивіться, в чому сенс розігрувати такий аут?
Тарас
От в чому сенс? Тобто тут і Юрій мовчить, не підказує нічого Олегові, і Остап з цієї сторони не просить, знову півпозиції стоїть.
Саб.
Ну, команда, яка високо зустрічає, вона не дасть нічого зробити. Тут або вперед кидай.
Передача на Юрія Халупу.
От. Ну тут варіантів немає. Ну, два метри стоїть, що, що має Юрій зробити?
Той б'є нового супернику. Юрчук пішов і повертає м'яч на брата Остапа.
Просто, просто м'яч відібрали.
Першій ай ті лізі Софтсерва то буде ризикувати наприкінці.
Так, на п'ятого Софтсерва два вийшов.
Лідирували з рахунком два нуль.
Подивимося, як вони вирішили. Стали два один два.
Платонов!
І зразу помилочка, віддали м'яч.
Невдала передача. Дуже сподобалась гра.
В травмах ніхто не зацікавлений.
Напрошується переведення на Олексія Григорчука. Той на лівому фланзі Халупа не бачить капітана команди лише через Шевчука. Платонов! Романів удар! Але це не гол. І Біловол.
Ай-яй-яй-яй-яй. Наскільки багато теоретичної і фізичної роботи було проведено в Сомбрі, це наскільки відчувається, от, ну, банально по вводах м'яча, стандартах, подивіться, в них, в них, в них воротар вводить чотири гравця задіяно.
Правда, мав чудову можливість щойно Артем оформити дубль. Юрій Крушельницький, Віталій Платонов. Ну і у воротах не Олег Саб.
Тобто, тобто зауважте, зауважте різницю вводу ауту. Зауважте різницю вводу ауту в Сомбри, на відміну Софтсервова два.
Правда, мав чудову можливість щойно Артем оформити дубль. Юрій Крушельницький, Віталій Платонов.
Тобто, дивіться, тут Тарас Говда побіг по флангу.
Ну і у воротах
От. <laughs> Тобто, всі чотири гравці були задіяні для того, щоб ввести м'яч.
не Олег Саб, а у воротах Олексій Григорчук в якості п'ятого польового.
І далі продовжується рух. І дивіться, як вони класно в атаку перейшли. Ну, це,
Пробив по воротах також Михайло Бучко, окрім нього Олег Пилипчак, Тарас Говда та Владислав Голуб.
це, звісно, ну, вже можна заявляти, що Сомбра об'єктивно, ну, <laughs> команда мастера ай ті ліги, бо, ну, може, можна, можна їх вже туди запускати на половині сезону, чисто так, щоб вони вже, вже, вже собі це.
У цій четвірці виступають навіть у воротах наставник Сомбри Олександр Шимків, його візаві Володимир Лан. Арбітр зустрічі Ігор Козоліс, Іван Вишива. М'яч під контролем у Михайла Бучка. Той б'є, був рикошет. Поки що ігнорує партнера, правда, віддав із запізненням цю передачу Крушельницький. Не зумів виконати удар по воротах, оскільки не випередив фантастично.
Ой-ой-ой, класно, тут Олег зараз вернувся, допоміг в обороні.
Дав із запізненням цю передачу Крушельницький.
Дуже класно.
Не зумів виконати удар по воротах третього матчу вечора.
Так, ну по стандарту щось сумно це, але просто зауважте, наскільки позиційно класно стоїть зараз Сомбра.
Поєдинку
Тобто з близької відстані вони вдвох перекривають тут можливість і удару. От, сюди передача тут е, Юрчук стоїть, він, ну, без проблем. Тут перекриє, якщо верх, верхом піде, в позиції стоїть, і тут підстрахує. Тобто варіантів передачі є тільки сюди. Ну,
Мастера ай ті-лізі Кодерс обіграв з рахунком три два.
спокійно переграває. Давайте кутовий глянемо, як будемо, будуть зараз стояти.
Scout Gaming Group і з рахунком чотири три Левобіт бере свою дебютну перемогу у сезоні над Смарт Зірка.
Тобто, чи персонально стануть, чи, чи більш позиційно.
Відкривається Петрик під передачу. Костянтин має хороший поставлений удар з середньої відстані.
Так, ну, бачите, стоять позиційно. Тобто тут е, далеко Юрій стоїть. Е, от, е, десь хотілося б більше центр закрити, і цей, і тут трішки вище, але в принципі
Робить забігання вперед, буде блокувати суперника.
закрито, ще й читається ця передача, можна ще й віддати.
Берещак, який став автором станом на зараз переможного вперед, буде блокувати
Бачите, наскільки різниця в по позиціях?
суперника.
Ну, як це зразу...
Берещак, який став автором станом на зараз переможного голу.
Зразу...
А це жовта картка для Юрія Халупи.
О, хто ти є, Юрію, Юрію. На жовту картку на рівному місці просто взяв, взяв і вальнув той м'яч.
Бачить перед собою опікник Юрій Халупа. Берещак.
<laughs>
У центр. Назар Юрчук. Тут уже Остап.
Видно, що багато емоцій хлопців, багато боротьби, вже ніхто не хоче поступатися, розуміють, що виборювати, виборювати перемоги треба в другому таймі.
Полетів на Халупу. Юрчук. Невдала передача на
Тому хлопці вже завелися, вже характер трішки більше подобається Серву А два в другому таймі.
Спускається Берещак нижче. Романів. Робить забігання вперед. На гра на п'ятого Халупа і компанія зараз намагатиметься зіграти на п'ятого. Берещак вирішив попресингувати Романіва, який невдало зупинив м'яч.
Ой-ой-ой, що ж за, що за, що за, що за, що це за ввід?
Халупа, чітко.
Що це за ввід?
Петрик.
Тут, до речі, трішки помилився, помилився Паша, ну, тому що він, йому варто було все ж таки стояти біля свого гравця.
Втікає від опіки Костянтин. Позаду Халупа. Чітко. Берещак вирішив попресингувати Романіва, який невдало зупинив
Отут Паша помилився, йому треба було перекривати цю передачу. От.
м'яч. Халупа, чітко. Петрик. Втікає від опіки Костянтин.
І варіантів би не було куди віддати, тільки в центр вів.
Позаду Халупа. Намагався Костянтин розіграйте також Михайла Бучка.
Так, покутив вперед.
Той у центр. Голод його удар на виконання.
Ой-ой-ой, під ліву ногу, як же ж непогано.
Правда, не влучив у ствір.
Як же ж непогано, ну, тут е- зовсім <laughs> загубили.
Михайла Бучка. Той у центр. Голод його
Зовсім загубили Владіка, він, ну, супер класно міг зараз ложити тут в кут. Тут навіть не обов'язково було на силу бити. Тут насправді і воротаря не було толком в воротах. Тут просто в цю зону попасти, в будь-яку, верхом чи низом.
удар на виконання. Правда, не влучив у ствір.
От, але, звісно, приклався, так приклався.
Мав ось і підстава.
Було, міг бути дуже смачний гол, насправді, з простого стандарту, здавалось би.
Зняв. Можливо, навіть питання з приводу переможця.
Так, ну тут варто якось їм утримати м'яч, правильно?
Ще одна передача. Свисток Ігоря Козоріза.
Просто вперед Софтсерва два вирішив вдати цей м'яч, коли їм треба на п'ятого грати, і ще й неправильно ввели.
Невдало. Розіграла. Буде якесь святкування у Scout Gaming Group, таке враження.
Два в одному, акція два в одному.
Тех один.
Десь, звісно, такі мікропомилки хотілося б, щоб, ну, команди, які борються в верхівці першої лі- ліги, не допускали, не допускали.
Готується до свого Без Пастушка молодшого з того, що зараз бачимо. Але чи буде Юрій Лучків, цікаво? Чи буде Юрій Лучків?
Класно тут Олег, бачите, він підблокував, тобто свідомо, ну, Ще забий тут, і, і просто можна було би подякувати Олегу.
Удар від Владислава Голода. Взяв на себе ініціативу, пробив у суперника.
Так, що тут у нас на кутовому?
Голда.
Так, напевно, далі розіграють, так?
Намагається розіграти атаку через закидання вперед Бучко, не влучив як слід по м'ячу.
Ну, непогано, ну, <laughs> Бучко тут трішечки не цей.
На власну половину зокрема.
Так, ну варто активніше в пресинг іти.
Взявся Іван Вишиваний до серйозної психологічної дискусії із гравцем.
Ой-ой-ой, Тарас, Тарасе, Тарасе, що ж ти робиш? А чого ж передачу віддавав?
Іван Вишиваний
Я, я не розумію, а чому просто далі не побігти?
до
Тут під, під право собі взяти і під право собі взяти і, і рухатись далі. Ну, трішки не вийшло з передачі, але все одно класно, що зразу передачу віддав.
серйозної психологічної дискусії із гравцями обох команд, персонально із Романівим, персонально з Назарем Юрчуком.
От, можна було б і звідси пробити насправді.
Ну і вся гра Лаба проти Юрія Халуп.
Запресингували, ну, класно пішли в пресинг, тобто від дальнього гравця, не даючи передачу, тут зразу, зразу закрили.
Праворуч. Роман
Досить грамотно зіграно.
Халупа проти Голубєва.
От.
А що хотів зробити Петрик?
Класний колективний пресинг, це варто брати багатьом командам на замітку, які планують, ну, з першої ліги в мастер переходити, от вчитись подібні речі командно виконувати.
Лаба. Тримає емоції при собі, хоча, як на мене, саме цей наставник вміє знаходити на обійні слова, аби трішки психологічно підбадьорити тих хлопців, які перебувають на футзальному майданчику.
Звісно, це тут багато насправді завдяки Шимківу було зроблено, і це відчувається.
Юрчук. Остап. Позаду грав назад. Шевчук пресингує Голубів. Зупиняє м'яч в межах футзального майданчика.
Це, це зараз видно на футбольному полі.
Буде простріл, здавалося. Романів ставить спину, і це удар від воріт. Петрик. На перехопленні Барищак. Барищак біжить до кінця, але не встигне швидше за все Андрій.
Ой-ой-ой, Барищак! Як же ж класно прочитав тут.
Хоча, як же він чітко зіграв, то то він воля.
Ну, Барищак молодець, ну, прям якісно відігрує.
Прекрасна робота від Андрія на випередження. Ну, швидкість є, це дуже важливо відзначити.
Відігрує цей матч. Дуже багато роботи робить, дуже багато бігає. Тобто мені чомусь, ну, ні, ні про одного не готовий сказати з гравців, хто, хто наскільки багато відбігує в команді Софтсерва два.
Тримати слід Юрія Халупу. Знову Барищак, Шевчук. Аут на користь Софтсерву. Там без фолу. Або як приємно. Петрик. Його удар у суперника.
Непогано Петрик прибрав удар.
Гра на п'ятого буде продовжуватись від команди Софтсерва і тут.
На жаль, не, не, не вдався.
Халупа. Ліворуч Петрик.
Немає, немає опції передачі, тобто ніби грають на п'ятого, але, <laughs> але просто призводить все до індивідуальної помилки.
Чергова нагода попресингувати Барищака. Халупа. Виносить м'яч в аут. Просить зараз Володимир Лаба.
Так, дуже статично знову Софтсерва два стоїть, але тут стіночка зараз може пройти.
Атакують фіалки. Багато атакують у другому таймі, але без конкретики, без продовження, без ударів по воротах, які би змушували нервувати Віталія Кіна.
М-м, ну, важко, важко навіть цю стінку виконувати, наскільки вона тоненько виглядає в статичному положенні. Ну, гравець позиційно стоїть і дивиться, він розуміє, що ти будеш розігрувати.
Чергова спроба розіграти атаку. Чорнокольоровий.
І вона майже тут пройшла, але...
Юрчук на лівому фланзі, попереду Олег Пилипчак. Чи вдасться зачепитися за м'яч? Вибиває його вал, двадцять перший номер.
Але, ну, складно.
Софтсерв готує свою чергову атаку.
Типу, ну, звісно, хочеться більше варіантів розіграшу, щоб якихось придумували.
Чи не час брати тайм-аут Володимиру Лабі? Біловол йде вперед. Платонов. Григорчук. Можна було виконати передачу на голкіпера.
Непогано, непогано зараз зіграли. Вийшли, вийшли, але <laughs> варіантів тут знову не було.
Крушельницький дуже довго возився із м'ячем. У підсумку Юрчук забирає. Бучко біжить перед Платоном проти суперника.
Так, ну Бучко сам біжить, ну, правильно робить.
Бучко лівою ближній кут.
І лівою пробиває.
Хоч і облизав стічку, але це не удар в ствір.
Був удар. Непогано.
Потрібно зараз наздоганяти втрачене.
Нема варіантів передачі, тобто <laughs> грамотно пресингує Сомра, і, і, що, і що ти зробиш?
Один гол може знову ж таки дозволити командам відчувати впевненість у власних силах. І
Ну, він просто від свого гравця рухається.
потрібно зараз
Ну тут варто автоматично зразу нижче сідати.
здоганяти втрачене.
Ігорові, тут відкриватись Остапові. От, ну, бо, ну, куди він має дати передачу? От Юрій, от куди має дати передачу, якщо на ньому гравець? Тобто тут, тут варто розігрувати більшість, а вона не використовується. І
Один гол може знову ж таки дозволити командам відчувати впевненість у власних силах. Кінах! Тут ледь не дісталося вболівальник. Остап Романів квапиться. Три з половиною хвилини гра на п'ятого від клубу «Софтсерв Іту». Халупа через Платонова. Потрібно, аби Шевчук пішов вгору.
два-два грамотно стоять.
Романів йде вперед.
Ну, тут важливо через один дотик грати на розіграші.
Ось так чітко зараз Крушельницький. Його одягнули в маніжку, він як п'ятий польовий, а не Олексій Григорчук.
От, низько сидячи, тобто так за, за, за половиною поля, ну, досить важко забити.
Бракує десь Олексію Григорчуку тієї швидкості, яка є у Юрія Крушельницького. Халупа не хоче СофтСерв ІТУ програвати.
Тобто виманювати, типу, можна, але, ну, come on, треба забивати гол.
Команда намагається зі свого боку належним чином провести атаку.
Ой-ой-ой.
Халупа поспішний удар.
Ну, це несерйозно, несерйозно.
Нема продовження. Задля передачі Бучко. Переведення ліворуч. Назар Юрчук набирає хід.
Класно, зразу через передачу розіграли, ну.
Чітко Андрій Барищак. Праворуч виконує передачу Барищак.
Через ад, через ад передачку віддати і зараз побігти треба.
Позаду відкриваються партнери. Так, хтось каже, перетягнув, але виграв знову ж таки час для своєї команди.
Ну, зупинився, зупинився, бачите, ну тут.
Гол! Ні, стійка, який момент, Юрчук!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дивився лише поглядом на м'яч, який от-от мав опинитися в сітці, але в останню мить була така траєкторія, Барищак оформлює дубль.
Два брати Юрчука. Як їх назвати, коли ти через монітор дивишся, я не знаю. Просто не знаю. Що? Барищак заслужено. Дубль оформлює.
Говорить, ось так, дивився лише поглядом на м'яч, який от-от мав опинитися в сітці, але в останню мить була така траєкторія, Барищак оформлює дубль.
<laughs> В знаки вже віддались оці всі розіграші. Та ну... Ще й так спиною.
Два курйозних м'ячі від Андрія.
Ну десь заслужено, ця його біганина десь йому викупилась. Ну подивіться на нього, ну він, він просто все віддав на цьому полі.
Халупа наварив каші.
От, і роблячи чотири два, дві з половиною хвилини до кінця, це
Робочий, як то каже Іван Вишиваний, гол від Барищака. Ось вам і кращий бомбардир Сомри, п'ять голів у цьому чемпіонаті. Там рукою тепер подати від Дмитра Пастушка.
заявочка. Це заявочка.
Павло Пастушок сьогодні зіграє, Дмитро також. Дмитро перевдягнувся, бачу того, буде допомагати партнерам по команді. Дві хвилини. Ну і Сомра дуже близька до перемоги. Героєм зустрічі швидше за все стане Андрій Барищак, хто би міг у це повірити. Юрчук випускає м'яч, одразу стелиться опід тайм.
Ну, ну не можуть вони. Не можуть вони знайти...
Потрібно опускатися нижче.
Не може СофтСерв знайти активної, ну, фази.
На жаль, не вдасться сьогодні СофтСерву скористатися огріхами суперника на початку гри, маючи гандикап у плюс два, СофтСерв програє чотири два.
Вони щось перекатують цих два С, а куди опції, вони не розуміють, куди віддати. Тобто тут, тут вони йдуть в пресинг, Сомбра досить грамотно, класно перекриває.
Ну це не те, що би хотіли побачити уболівальники. Пусті ворота. Юрчук не забиває Остап. СофтСерв ІТУ зрівняти шалька терезів. Можливо, забити третій гол для себе. Халупа. Праворуч. Шевчук.
Забивав сьогодні Ігор, хороша атака Крушельницький. Романів, його удар ми не побачимо.
Що, буде гол?
Хоча зараз і запізненням не забиває Кінах.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дива у воротах демонструє. Вітаємо з перемогою команду Сомбру, яка чотири два переграє Софтсерв ейт ту.
От і от зараз би пропустили.
Ну і тепер закріплюється на першій сходинці в турнірній таблиці.
І все, і три три міг бути би рахунок. Тому там все ж таки цей четвертий гол, він насправді дуже-дуже допоміг.
Попереду Тех один. ЕПАМ не пропустіть, будьте разом із нами.
От, ну, вітаю, вітаю Сомбру. Ну, це серйозний здобуток насправді до чемпіонства. Вони вже беруть впевнений відрив в, в турнірі. От, в них чотирнадцять очок, тобто шість очок різниці. От, ну, в Софтсерва ще є гра в запасі, тобто теоретичних одинадцять, три, три різниці, три очка різниці може бути. От, це насправді, ну, заявочка. Це серйозна заявочка. Ну, Андрійчик, звісно, видав матч дуже серйозний. От, він однозначний, на мою думку, ем ві пі матчу, але, ну, Сомбрі, звісно, треба набирати темп. Тобто чотирнадцять з вісімнадцяти можливих очків – це достойний старт. От, буде цікаво, буде цікаво подивитися за цією грою в другому колі, які для себе зроблять висновки хлопці зі Софтсерву А два. От, звісно, що обидві будуть зацікавлені все, все ж таки битись за чемпіонство, тому впевнений, будуть готуватися до другого колу. От, звісно, варто <laughs> перше завершити перше коло. От, тому неодмінно цей. Якщо сподобався цей формат, ну, якщо хочете, щоб я, наприклад, подивився вашу гру, ви можете писати в коментарях, можете залітати до мене на Patreon або Donatello, і, ну, можемо спілкуватися, можемо говорити. От, все ж таки, це моя власна ініціатива для підтримки футзалу, зокрема у Львові. От, маю надію, що якісь такого формату тактичні, якісь нюанси, які хоч і невеличкі, от, будуть досить таки корисні для, для багатьох молодих футзалістів, які тільки прийшли, планують розвиватися. Все ж таки, ну, передаю як я свій досвід, так само от, е, ці всі турніри задля цього всього. Буде також актуальний збір в описі. Попрошу вас також долучатись, оскільки саме завдяки нашим Збройним силам, їх, їхній титанічній праці ми маємо можливість грати в футзал. Бажаю вам всім гарного дня, вечора. Назас, назас.